Light.
Зимою білосніжною сніжиночки летять, від лютого морозу нас зігріти всі хотять. І їдуть наші саночки, по снігу вони мчать, приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Зимою білосніжною сніжиночки летять, від лютого морозу нас зігріти всі хотять. І їдуть наші саночки, по снігу вони мчать, приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Зимою білосніжною сніжиночки летять, від лютого морозу нас зігріти всі хотять. І їдуть наші саночки, по снігу вони мчать, приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Зимою білосніжною сніжиночки летять, від лютого морозу нас зігріти всі хотять. І їдуть наші саночки, по снігу вони мчать, приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать. Приїдуть, відпочинуть, а далі знов рушать.